У мене ж є ріелтор. Таке часто чую у покупців нерухомості. Він мені все провірить, розбереться вдоль і впоперек, по горизонталі, по вертикалі. Надіються на ріелтора, що він є і це якась гарантія. Та ріелтор має свої корисні плюси, але точно він не нотаріус, який там в реєстрах може, ну, нотаріус хороший юрист, але в нього інколи сенсу нема лізти глибше. А ріелтору лізти глибше, в ризики, ну нащо? Його задача, щоб ви купили чи продали. Тому на ріелтора покладатися — це таке собі явище. Це не його компетенція, не його функція. Навіть якщо він хороший ріелтор, щось може підказати на рівні емпіричних там знань, або він теж юрист, а це знайшов кращий заробіток. Тому будьте уважні.